На сцені Миколаївського академічного художнього драматичного театру з благодійним спектаклем «Всупереч» виступили артисти Дніпровського академічного театру драми та комедії «Драміком».
Миколаїв – це місто, яке в мене особисто асоціюється з теплом, з людьми, з усмішками, з сонцем.
Тур театру відбувся в рамках програми «Дніпро. Доступне мистецтво». Цей проект був розпочатий у жовтні дві тисячі двадцять третього року і включає в себе двадцять чотири різні вистави. Десять були зіграні у самому Дніпрі, а у шести містах України, серед яких і Миколаїв, показали виставу «Всупереч». Вісім вистав артисти Дніпровського академічного театру драми та комедія «Драміком» присвятили громадам Дніпропетровської області.
Вісім вистав зіграли в Дніпропетровському регіоні, нашої по області, в громадах міста. І це теж було дуже для нас таким важливим поштовхом, щоб підтримати тих глядачів, які, ну, будемо говорити чесно, до театру не ходять, тому що громади регіону, там театрів нема від слова взагалі.
У виставі «Всупереч» висвітлюють злочини росіян над українським народом протягом кількох століть. Як переписувалася історія, знищувалося надбання українського народу і скільки мільйонів життів було принесено у жертву амбіціям російського терору. Режисеру вдалося гармонійно провести паралель між минулим століттям і сьогоденням, показати, скільки б часу не минуло, а ворог для України та його тактика залишаються протягом усього часу той самий.
У нас на афіші написано «Живі емоції за документальним текстом». Тобто зміст вистави – це е, як док-театр, це ідуть документальні тексти про те, як Україна боролася за свою незалежність.
Прем'єра вистави відбулася у жовтні дві тисячі двадцять другого року у місті Дніпрі. Вона побудована на основі документальних фактів та уривків з п'єс драматургів «Садити яблуні» Ірини Гарець, «Руський воєнний» Ігоря Білиці, «Коти-біженці» Людмили Тимошенко та Марини Смілянець, «Я норм» Ніни Захоженко.
Це взагалі сама по собі вистава така рефлексія, бо ми її репетирували вже під час війни, як ми тільки закінчили. На початку війни наш театр волонтерською займався, прямо в приміщенні театрі роботою. Ось, і це одна з перших вистав, Яка була рефлексією на ті події жахливі, які відбуваються і наразі у нас в Україні.
Проект «Дніпро. Доступне мистецтво» реалізується за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Тому для ветеранів війни, сімей військових та В П О вхід на вистави був безкоштовний.